В продажу у нас Mercedes S-Class двісті двадцять першому кузові на п'ятилітровому моторі. Це не п'ять і п'ять, не чотири і сім, це саме п'ятилітровий мотор. Без задирів, ендоскопія зроблена, перевірена, комплектація у нас А М Г. По машині повний привід, дотяжки всіх чотирьох дверей, повністю все працює. Ексклюзивний салон дизайну. Задній клімат-контроль, передній клімат-контроль, масажі всіх чотирьох сидінь, вентиляції та підігріви також всіх чотирьох сидінь, пам'ять сидінь, два люки, тобто панорамний дах, алькантара повністю на стелі, нічне бачення, адаптивний круїз-контроль, дотяжки у нас всі працюють, всі електросклопідйомники, по салону все в ідеальному стані, пробіг на автомобілі двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, акустика Harman Kardon, всі шторки також у нас присутні по автомобілю. Дуже класний стан автомобіля, має один чи два косметичних підфарбування, біла оптика, нові тормозні диски, свіжа новенька гума Bridgestone, найдорожче, що змогли знайти на ринку. Вихлоп стандартний, ніяких тюнінгу, нічого по автомобілю не робилось. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.